Як привиди повернулися до України футболісти чемпіонату Європи. Їх ніхто не зустрічав, окрім журналістів. Та й з ними вони не хотіли спілкуватися. Збірна України з футболу вчора програла свій останній матч полякам нуль один. Гравці втомлені, у поганому гуморі і очікувані нового тренера. Михайло Фоменко вже заявив, що йде з посади. Хто ж замінить його, які грандіозні завдання стоять перед новим очільником, дізнавався Станіслав Фещенко.
Нуль забитих, нуль очок, п'ять пропущених м'ячів на чемпіонаті Європи. Це найбільший провал збірної України за всю історію. Може, тому і кількість вболівальників, які зустрічали футболістів в аеропорту, дорівнювала нулю. Першим з літака виходить міністр спорту Ігор Жданов і приймає перший удар преси.
На жаль, не вийшло, але це уроки на майбутнє. І я сподіваюся, що в майбутньому у нас будуть тільки перемоги.
Самі футболісти увагою журналістів були відверто роздратовані – Шевчук і Хачеріді.
Так долго летели, так ус... Давайте завтра, пожалуйста. Спасибо. Не, я думал, все будет нормально, все
Невдоволення висловлює навіть молодий Віктор Коваленко.
Это ты провокацию, да, хочешь сделать?
Ні, я просто запитую.
До камери підходять лише Артем Федецький та молодь.
Много причин, как бы, которых не хотелось бы озвучивать. Да, мы провалили турнир и виноваты перед всеми, и прежде всего перед собой.
И видно, у кого-то внутри что-то не так пошло или как-то особо не настроился.
Негативні емоції з Франції футболісти привезли в Україну. Втім, і на Євро, впевнені експерти, гравці поїхали на ножах один з одним. Напередодні чемпіонату сталася сварка між Андрієм Ярмоленком та Тарасом Степаненком, яка переросла в конфлікт «Динамо-Шахтар». Подейкують, загасити його так і не вдалося.
Не дуже добре, хороші стосунки. Чи так це?
Неправда, у нас хороший коллектив, сплоченный, поэтому мы были дружны и вместе.
Сварка, кажуть фахівці, таки вилилася у недооцінку суперників і недовіру щодо рішень тренера.
Заноза сидит матч Северной Ирландии. Возможно, недооценка, где-то в какой-то степени самоуверенность. Нельзя сказать, что одна проблема, но мне кажется, проблема началась с раздевалки.
Немає атмосфери, немає колективу. От коли футболісти говорять, що тренер не то зробив, не ту заміну, чи не тих склад поставив, це ваша, це футбольна сім'я. І це не треба виносити на розсуд суспільства.
Один з учасників нещодавнього конфлікту, Степаненко, сьогодні тікає. Другий, Ярмоленко, теж.
Чем можете объяснить такое выступление?
І навіть головний наставник Михайло Фоменко проходить мовчки. Його наздоганяють лише з телефоном. Спочатку питають про конфлікт.
А скажіть, будь ласка, ходили чутки, що футболісти «Динамо» і «Шахтаря» сварилися прямо у Франції. Були такі конфлікти чи ні?
Не знаю.
Ну як ви не знаєте, ви ж головний тренер.
Почему я говорю, что не знаю? То вам же казали.
Потім про гонорар футболістів.
Премиальные платят за, за победу, а не за, за участие.
І нарешті про те, що він іде зі збірної, Фоменко підтверджує.
Ви вже точно йдете зі збірної, правильно я розумію?
Да, да.
А як ви думаєте, ну кого ви б хотіли бачити на своєму місці на майбутньому?
Ну, и все дело в том, что это не я хочу, а это Федерация футбола.
Уже називають кілька імен майбутнього очільника збірної. Серед них чинний віце-тренер Андрій Шевченко.
Для меня это огромная честь и
Кандидатура ще не підтверджена.
Я не знаю, как бы слухов никаких не было, сказали только вот, что Андрей Шевченко возможно.
Екс-тренер молодіжки Сергій Ковалець сам би пішов у штаб збірної навіть до Шевченка, але каже, Андрієві бракує досвіду. Називає свої кандидатури. З однією з них, тренером Дніпра Мироном Маркевичем, погоджуються і інші експерти.
І Мирон Маркевич, який працював збірною, який досвідчений тренер. Плюс у нас ще є молоді е, тренери, той же Григорчук, Вернидуб, той же Сергій Ребров. Хотіли би, щоб він був незалежний в прийнятті рішень.
Но все знают одно имя, это никто бы не секрет, это нынешний тренер Днепра.
Окрім зміцнення командного духу, у нового тренера буде і інше надскладне завдання – вивести збірну на чемпіонат світу, де вона не факт, що гратиме, бо відбудеться він, можливо, у Росії. Станіслав Фещенко, Валерія Ковалінська, Ольга Павловська, СПЕЦКОР два плюс два.